На Львівщині командир військової частини розтратив понад 18 мільйонів гривень на закупівлі генераторів. На Львівщині викрили схему завищених цін при закупівлі генераторів для військової частини. Командира частини, його підлеглого та цивільну особу затримали за підозру у зловживанні та розкраданні майна понад 18 мільйонів гривень. Про це 16 липня повідомили у спецпрокуратурі Західного регіону. Правоохоронці встановили, що восени 2022 року командир військової частини, виконувач обов'язків начальника електротехнічної служби військової частини та цивільна особа організували закупівлю генераторів через фіктивні підприємства. Ці фірми не мали ні технічних потужностей, ні складів, не здійснювали реальної господарської діяльності, а їхніми керівниками зазначалися формально оформлені особи. Йдеться у повідомленні. Загалом було укладено договори на постачання 152 генераторів загальною вартістю понад 31 мільйон гривень. При цьому державі завдано збитків у розмірі понад 18 мільйонів гривень через значне завищення цін. Під час обшуків вилучено фінансові документи, чорнові записи та переписку, що підтверджують причетність фігурантів до злочинної схеми. Командира військової частини та його підлеглого затримано за підозрою у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану, а цивільній особі повідомлено про пособництво у вчиненні злочину. Усі вони перебувають під нічним домашнім арештом, а командир відсторонений від служби. Прокурори вважають обрані запобіжні заходи недостатньо суворими і вже оскаржили їх в апеляційному порядку. Розслідування триває, встановлюються інші особи, причетні до оборудки, а також вживаються заходів для відшкодування збитків державі.